Сьогодні вирішила звернутися до лікаря, бо почуваю себе не зовсім добре.
На обстеженні у сімейної лікарки сорокадвохрічна жителька селища Чутове Тетяна Мирошник. Її оглядають, а потім вимірюють температуру тіла та сатурацію.
У мене вже декілька днів температура, я і лікуюся вдома, чай п'ю, таблетки. Температура все одно, кашель, слабкість.
У цьому ізоляторі приймають людей із симптомами коронавірусу, каже лікарка.
Ми перш за все це знайомимося з нашим пацієнтом, звідки він прибув, от, чому прибув, з якими скаргами, і потім розпочнемо огляд. Обов'язково виміряємо сатурацію, серцебиття, це нам скорочує, дякуючи цим чудовим пристроям, скорочує час на огляд пацієнта. Переміряємо ще раз температуру, збираємо скарги, вимірюємо тиск обов'язково і е, аускультацію проводимо, тобто слухаємо пацієнта.
Захворюваність, якщо взяти посезонно, то літом була найменша, осінню підвищення захворюваності, а у грудні місяці в нашому районі був максимум.
У Чутівській громаді за минулий тиждень хворих побільшало на сто тридцять два відсотки, якщо порівнювати із тижнем до цього. Окрім цієї громади, рівень захворюваності зріс іще в трьох. У Драбинівській – від п'яти до тридцяти п'яти хворих, це шістсот відсотків приросту. У Новосанжарівській – дев'ятсот сімдесят відсотків нових пацієнтів із коронавірусом було десять, а стало понад сто. Приріст у Скороходівській громаді п'ятсот шістдесят відсотків, хворих побільшало від п'яти до тридцяти трьох. Це дані обласного центру контролю і профілактики хвороб.
Там зростає кількість джерел інфекції, тобто там ризик захворіти зараз більший. І дотримуватися профілактичних заходів, головне – це дотримання профілактичних заходів, там повинно бути більш ретельними.
За даними Міністерства охорони здоров'я, загалом в області рівень захворюваності на коронавірус складає чотириста шістдесят п'ять випадків на сто тисяч населення. За цим показником регіон третій в Україні. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.